Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий дублькабіна-борт, це у нас Volkswagen Crafter шістнадцятого року на спарці максимальній базі. В такому красивому сілому, сірому кольорі. Весь абсолютно ціленький, доглянутий, має шафу на рамі. Це рама поржавчі. Всі шість коліс у нас Континенталь в дуже хорошому стані. Ззаді у нас є фаркоп прицепний. Борт також в досить хорошому стані з довжиною три шістдесят і шириною два п'ятнадцять. Тут у нас також без всяких зауважень. Він у нас іде на сім місць. У водійське сидіння у нас іде пілот. Є вібасто, круїз-контроль, ось такий от мультируль, ось така мультимедіа, печка на механіці, має два ключа. Всі сидіння абсолютно ціленькі, не затерті, без дірок. Салончик у нас прибраний, доглянутий. По двигуну тут у нас два літра дизель на сто шістдесят кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять п'ять вісімсот. Будемо раді бачити нас на стоянці. До зустрічі!